Мене звати Сергій, родом з Вінницької області. Служу тут від початку з нашої бригади. Проживав в Польщі, жив на ПМЖ, виїхав туди вже. Проживав там 3 роки до початку повномасштабної війни. Потім, як почалась війна, звільнився з роботи і приїхав вже сюди відборювати від нашу незалежність України і свою батьківщину. Приїхав в воєнкомат, став в очередь і потім через день подзвонили до мене вже, що можна виїжджати, і це так уже попав в 115-ту бригаду. Піхотний батальйон був, потім в піхоті вже в Сєвєродонецьку, в Лисичанську вже поставили мене командиром відділення. Ну і так до кінця, майже до кінця 23-го року пробув у піхоті. Потім вирішив змінити свій профіль і так вийшло, що зустрілися з хлопцями, які літали на мавіках. Тобто там теж ситуація була, ми БТР маскували, вони нам дивилися, чи ми правильно замаскували, чи не видно, там, щоб не це. І потім я спитав, чи можна до них, там вони через деякий час, десь через півроку передзвонили, сказали, що так, Сергій, там з хлопцями хотіли до нас, нас зараз набирають люди в Рубак, ну і можемо вас забрати. Ну, ми з радістю такі пішли туди вже в Рубак і саме на FPV навчалися, пройшли навчання. На даний час вже зараз працюємо в ББС, літаємо на FPV-шках. Ну, з інтернету там бачив, що там дрони є, і типу того, і все. Взагалі так, ну, глобально я нічого не знав навіть. Навіть так, що до того все знав, що частота є АМ і ФМ, і все. Ігри там працював на комп'ютері там трошки. Ну, не так, не глобально, не сильно, чисто для себе, так, типу, і все. Тобто до цього моменту, поки я попав вже в Рубак, ББС, то я взагалі ніякого відношення нічого до чого не мав вже. Все з Ютуба, все. Головне, я вам скажу, хотіти просто. Є YouTube, завжди можна подивитися YouTube. І є хлопці, які розуміються в цьому більше там вже. І вони вам розкажуть. Це зовсім не складно, як оказується. Ходив навчання, було там місяць навчання у нас. У нас там вчили теорія була, у нас потім вже самі польоти були, там здавали на польоти, вчили на дронах літати. За місяць часу навчився, як бачите, до цих пір працюю зараз, то нормально все. І непогано працюю досить. Це було у 23-му році. Ми зустрілися тут, познайомилися з побратимом, довгий час не спілкувалися, так і так. Він запитав, чи мені потрібна дівчина, чи я хочу, точніше, дівчину собі з Вінниці, хорошу дівчину, таку красиву. Кажу, ну да. Ну і так він нас познайомив, і так ми одружилися вже. Через рік ми з нею вже одружилися, взяли шлюб. На даний час вже у нас буде наше перше дитя, та готуємося вже до родів. На війні, ну, це тяжко трошки, бо самі розумієте, що вона вдома, я тут. Відпустки дають, але завжди тої відпустки не вистачає, як ви знаєте, що.
Ну, трошки як. Як взаємне розуміння є, то воно трошки легше. А так то тяжко, бо відносини на дальній дистанції, тобто таким чином, що трошки тяжковато з цим. Як я завжди говорив тим людям, які в тилу бігають від ТЦК, говорив: хлопці, дивіться, це не обов'язково, що попадете в піхоту і вас там уб'ють, як там вже багато хто розказує, ну, понятно, знайомі в кожного є. І вони говорять, що там все, ну, можуть вбити, так і так. Ну, правильно, можуть всіх вбити. Просто дивіться, є у вас час, є час. Ідіть, навчайтеся в YouTube, є школи на дрони, там, де навчають на дронщиками, на мавіках літати, на FPV-шках і так далі, і так далі. Це ще можна ще до того, як вас заберуть, десь ловлять, вже ви можете мати диплом якийсь там, ну, байдуже що, можете програми собі там вже якісь для себе встановити на комп'ютер, наприклад, обрій, тренуватися, і вже не обов'язково, що в піхоту попадете. Тобто можна до армії це все зробити. Бігати то не обов'язково, все одно рано чи пізно зможуть зловити, але як вже будете наперед, шаг на шаг вперед вже від того всього. По-перше, це вони мають знати, що є підрозділ, який нормальне відношення до людей. Це насамперед, це саме більше, що вони просто бояться люди, що погане відношення командирів до людей. Друге – забезпечення. Мають знати люди те, що забезпечують нормально, що все буде в них добре, бо вони всіх зараз, що а я прийду, у мене грошей нема, а я прийду, у мене там командир поганий, а я попаду зараз, що я тоді буду, я не для армії, там, типа, тяжко мені буде. Люди мають розуміти, що від них хочуть і що має бути якась робота. Це. Приходить КМБ, солдат вже приймає присягу, це я розказую, як воно у нас в батальйонах є, приймають хлопці присягу і йдуть на навчання, навчаються на безпілотні системи вже, ну, залежить, які там, ще на що вони йдуть, там стільки, там, по-моєму, 45 днів зараз навчаються. Після навчання вони приходять, виходять на бойові, там собі вже облаштовуються, перевіряють своє обладнання, перевіряють вже на полігоні, як воно, що воно працює, вникають в роботу і виходять на бойові позиції і вже працюють. Таким чином вже воно все робиться. Тобто нічого складного нема такого. Тут ми це пройшли самі і вже, як скажемо так, що вже другий рік працюємо, то нормально все чудово. Головне хотіти робити і працювати, бо без бажання тут робити, ну, не вийде.